А перед початком огляду я хочу прорекламувати вам дуже класний канал, який називається Костазерк. Цей канал зробив недавно топ-10 українських лего-аніматорів, в який попав і я. Дуже вдячний йому за те, що він мене додав. Також дуже класна є анімація в нього «Темрява», дуже захоплююча, і зараз я вам покажу уривок з його анімацій.
5? Дивно. Мені сказали, що лише 3. Ти знаєш правила, Люпіне. Крадіжка у мене рівноцінна смерті. Кривавий, він твій.
Прошу, змилуйся, не вбивай! Тому, якщо вам подобається такий стиль анімації, попрошу підписатися на мого друга. Посилання є в описі.
Моменту. Дякую вам за перегляд, гарного вам або дня, або ночі. Всім пока.